Одного разу вчитель вирішив дати урок своїм учням. Він попросив кожного з них принести до школи картоплю і прозорий пакет. Вчитель сказав: "Кожен раз, коли ви будете сердитися на когось і тримати злість у серці, пишіть ім'я цієї людини на картоплі і кладіть її в пакет". Діти так і зробили. Деякі пакети швидко наповнились, деякі залишалися майже порожніми. Через кілька днів вчитель знову зібрав учнів і попросив їх принести свої пакети. Картопля, яка лежала в пакетах, почала гнити і виділяти неприємний запах. Вчитель пояснив: "Кожного разу, коли ви тримаєте злість і гнів в своєму серці, це схоже на те, як ви носите з собою цю гнилу картоплю. Вона псує ваше життя, ваш настрій і ваше здоров'я. Ви тратите енергію на те, щоб підтримувати цю злість, замість того, щоб зосередитись на позитивних речах". Учні зрозуміли урок вчителя. Відтоді вони намагалися не тримати в серці злість і гнів, адже це робило їхнє життя кращим і щасливішим.